Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Сьогодні з вами працює вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи No5 Семакіна Олена Геннадіївна. Сьогодні у нас третій урок за цією темою. Мета уроку – систематизація знань з теми розв'язування прямокутних трикутників, знайомство з різними типами задач на розв'язування прямокутного трикутника, виховання кмітливості, уваги, самостійності, прищеплення інтересу до математики. План уроку. Спочатку короткі відомості про прямокутний трикутник і його властивості. Ми розглянемо різні типи задач на розв'язування прямокутного трикутника. Основну увагу приділимо розв'язанню задач четвертого типу. Епіграфом сьогоднішнього уроку я взяла слова Рене Декарта. Мало мати хороший розум, головне добре його застосовувати. Властивості прямокутного трикутника. Перша властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Кут А додати кут Б дорівнює 90 градусів. Друга властивість. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо в прямокутному трикутнику кут А дорівнює 30 градусів, то катет БЦ дорівнює половині гіпотенузи АБ. Розв'язати прямокутний трикутник означає за відомими його елементами знайти невідомі елементи. Для розв'язування цих задач потрібно знати теорему Піфагора і співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Спочатку пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А зараз поговоримо про катети. Катет А дорівнює гіпотенуза С помножити на синус кута альфа. Катет Б дорівнює гіпотенуза С помножити на косинус кута альфа.
Катет А дорівнює Б помножити на тангенс кута альфа. Існує 4 типи задач на розв'язування прямокутного трикутника. Можна розв'язувати прямокутний трикутник за перше, за двома катетами, друге, за гіпотенузою і катетом, третє, за гіпотенузою і гострим кутом. З цими трьома типами задач ми вже знайомі. Ми говорили про них на минулих уроках. Сьогодні ми поговоримо про четвертий тип задач – розв'язання прямокутних трикутників за катетом і протилежним кутом. Задача перша на актуалізацію опорних знань. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за гіпотенузою і катетом. Катет А дорівнює 6 см, гіпотенуза С дорівнює 10 см. Розв'язання. BC дорівнює 6 см, АБ дорівнює 10 см, АС знайдемо за теоремою Піфагора. АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті додати БЦ в квадраті. Звідси виразимо АС в квадраті. АС в квадраті дорівнює 10 в квадраті відняти 6 в квадраті. АС дорівнює 64. АС дорівнює корінь з 64 і це дорівнює 8 см. Кут А знайдемо із співвідношення. Синус кута А дорівнює BC розділити на АБ. Дорівнює 6 розділити на 10, і це дорівнює 0,6. Тоді по таблиці синусів знайдемо кут А. Він буде дорівнювати 37 градусів. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, то кут Б розрахуємо як 90 градусів відняти 37 градусів, і кут Б буде дорівнювати 53 градуси. Відповідь. АС дорівнює 8 см, кут А дорівнює 37 градусів, кут Б дорівнює 53 градуси. Задача друга, також на актуалізацію опорних знань. Треба знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за гіпотенузою і гострим кутом. Кут бета дорівнює 65 градусів, С дорівнює 12 см. Розв'язання. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, то кут А дорівнює 90 градусів відняти 65 градусів, і це буде дорівнювати 25 градусів.
АС знайдемо із співвідношення. Синус кута Б дорівнює АС розділити на АБ. АС дорівнює АБ помножити на синус кута Б. Синус 65 градусів дорівнює 0,906. Тому 12 помножити на 0,906 дорівнює 10,87 см. БЦ знайдемо із співвідношення. Синус кута А дорівнює БЦ розділити на АБ. Звідси БЦ буде дорівнювати АБ помножити на синус кута А. БЦ дорівнює 12 помножити на 0,423, і це дорівнює 5,8 см. Відповідь. Кут А дорівнює 25 градусів, АС дорівнює 10,87 см, БЦ дорівнює 5,8 см. Третя задача. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за катетом і протилежним кутом. Бета дорівнює 75 градусів, Б дорівнює 8 см. Ми будемо розв'язувати задачу четвертого типу на розв'язання прямокутного трикутника за катетом і протилежним кутом. Розв'язання. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, то кут А дорівнює 90 градусів відняти 75 градусів, і це буде 15 градусів. АБ знайдемо із співвідношення. Синус кута Б дорівнює АС розділити на АБ. АБ дорівнює АС розділити на синус кута Б. Звідси АБ буде дорівнювати 8 розділити на 0,966, і це буде 8,28 см. БЦ знайдемо із співвідношення. Тангенс кута А дорівнює БЦ розділити на АС. БЦ дорівнює АС помножити на тангенс кута А. БЦ дорівнює 8 помножити на 0,268 дорівнює 2,14 см. Відповідь. Кут А дорівнює 15 градусів, АБ дорівнює 8,28 см, БЦ дорівнює 2,14 см. Домашнє завдання. Із точки на землі верхівку дерева видно під кутом 50 градусів, а людину, що перебуває під цим деревом, під кутом 15 градусів. Знайдіть висоту дерева, якщо зріст людини дорівнює 180 см.
Я дякую вам за увагу. Ви були молодці, добре працювали. Зустрінемося на наступних уроках.